Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд міні-трактора Forte R D двісті сорок чотири Lux. Давайте оглянемо, що це таке за звір та чи, що він себе представляє. Це міні-трактор на двадцять чотири кінських сили з повним приводом. Ось, він позиціонується як, ну, середнячок. Є, тобто, Dongfeng, Д Т З, які йдуть дорожчі. Є ось такі Xintai, які найдешевші. А це, в принципі, просто хороший міні-трактор, як Кентавр чи, можливо, Джинма. По якості виконання, по збірці, по вузлах, ресурсах вони, в принципі, більш-менш ідентичні. Ось. А лише відрізняється зовнішнім виглядом. Давайте поглянемо зблизька. Тут в нас, бачите, лінзова оптика. Ось такі лед фари. На ньому ще встановлені передні противаги. Є місце, щоб достановити ще. Отак. Передня гума шість і п'ять на шістнадцять. Ось. А задня з цього боку немає, але одинадцять і два на двадцять чотири можу сказати відразу. Задня гума в ньому. Отак. По капоту, по збірці тут є нюанси, тому що десь пластик не сходиться, десь трошки а не так пофарбовано. Але е, єдиний такий мінус — це такі крила, де немає вільної площини, щоб встановити якийсь кейс для е, свого ж обладнання або е, ще якоїсь зручної штуки для зберігання інструменту. Тут, в принципі, це округлувате, і я не розумію чому. Зато є така величезна ручка для тримання, якщо ти їдеш сам, ось заходити в салон, можливо, ще когось підвозиш на крилі. Ну, такого робити не можна, але люди підвозять. Бачимо, задня колія має діапазон для регулювання. Також задні противаги встановлені на заднє колесо. Зліва бачимо підножку з однією секцією. Справа її немає, вона там відсутня. Ось. По передньому мосту він у нас повнопривідний, цей міні-трактор. Бачимо, як це все зроблено. Звичайний передній міст, самий стандартний, без якихось там конкретних особливостей. Відкриємо, продемонструю підкапотку даної техніки. Тут звичайні такі Завіси. Встановлені газові опори, на яких піднімається капот. Ось. Тому це вже плюс. Давайте по двигуну. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те з безпосереднім вприском, трьохциліндровий. Тут уже знову введення, як всіх прийнято, а блок управління електронікою зліва встановлений. Генератор під капотом. Акумулятор у нас сімдесят вісім, ну вісімдесятка майже. Ось. Звичайний стандартний движок з безпосереднім вприском. Так. А ну що тут у нас тут написано? двадцять третій рік, міні-трактор. Номінальні оберти дві тисячі триста п'ятдесят. Так, сімнадцять і шість кіловат, двадцять чотири коняки. Оце в нас все під капотом. Також під капотом знаходиться бак і заливна горловина. Закриваємо капот. Доволі складно це робити одною рукою, так як я ще паралельно знімаю, але ось так все. Капот не відкриється. Поїхали далі. Давайте по навісному механізму. Може, тут щось буде відрізнятися. В принципі, ні. Аналогічна стандартна історія, витримує така конструкція чотириста двадцять кілограмів навантаження. Бачимо з плюсів два комплекти гідровиходів. Ось, також е, пера, виноси е, з регулюваннями, штифтами, тобто для швидкої зміни навісного обладнання, перечіпляти його, можливо, міняти по нахилу. Бачите, все на різьбах, все, в принципі, по стандарту. Трьохточка. Тут є також місце для розетки під причіп, виведені на нього провода. Можна довстановити, вона, по-моєму, йде в комплекті з такою технікою. Отак. По салону. Давайте оглянемо, а як тут все відбувається, як це все виглядає. Можливо, на якомусь крайньому міні-тракторі, де це буде більш зручніше. А, давайте тут все ж таки підножка. Заходимо. Ось. Зліва від водія бачимо рычаги управління гідравлікою. Зразу гідророзподільник іде. Потім дивимось а, управління коробкою передач, вузол педалів. Отут давайте перейдемо на цей міні-трактор. Він Його і будемо заводити, тестувати. Ну, увімкнена маса, все. Сідаємо. О, бачите, педаль на зчеплення. Воно однодискове, роздільна педаль гальм та акселератор. Увімкнення переднього приводу, тобто повного підключення передка повишені і понижені. Так, увімкнення також блокування заднього диференціалу, ручний газ по приборній панелі, показчик палива, різні лампочки датчиків, також тахометр, мотогодини і температура рідини охолоджувальної. А ну, вмикаємо запалення. Він, мабуть, без акумулятора, саме тому він тут і стоїть так. Окей, давайте. Хочу ж вам продемонструвати, як він їде. Перейдемо до другої моделі. Так, він, мабуть, без акумулятора, саме тому в нього маса була увімкнена. Ось є ще такий, майже такий самий, але вже оновлений трохи. Так, тут уже новіший капот іде з лінзовою оптикою такою, два комплекта її. В принципі, всі інші вузли агрегати збереглися. Він що, також без акумулятора? Значить, з акумулятором. Ось, відмінності ще. Бачите, тут трошки по салону. Розмістили сидіння вище. Отак. Трьохточка у нас ідентична, ось такий тільки фаркоп встановлений, трошки іншої форми. Сидіння вже капітанське зробили. Ось. А ну, так, тут посадка вище. Але, в принципі, все інше однакове. Так, завели. Тут уже є оцей щиток, бачите, додали. Невеликий виворот руля.
Це в нас іде передача перша повишена. Також у ньому горить світло, вимикаємо його. На вулиці білий день. Бачите, доволі швидко їде на першій повишеній. Потуги йому вистачає. Колеса в нас всі накачані. Давайте, виворот вліво. Ось такий. Тепер виворот вправо більший. Вмикаємо другу передачу. Тут у нас поганенька дорога. Плити. Місця, як бачите, в салоні предостатньо. Сюди краще заїдемо задом. Подивимось на його маневреність.
Все, зупинились. Заглушили, вимикаємо запалення. Все тут вимкнено. І варто вимкнути масу. Ось. Вихлопна вже нагрілась. Ось, в принципі, так. То в нього є відмінності від оцієї старшої моделі тим, що, бачите, немає щитка. Там є, тут немає. Ти сидиш вище вже на цьому щитку. В принципі, цей міні-трактор більше підходить вже для встановлення, наприклад, на нього кабіни. Ось відразу є вже щиток, все сидить високо, сюди кабіну можна встановлювати і користуватися вже міні-трактором з кабіною. двадцять четвертого випуску ця модель, наприклад, її можна придбати. От, по двигуну, по всьому це все ідентичне. Мені подобається ця модель трактора, тому що в ній достатньо місця в салоні. Хоч це і бюджетний сегмент, але про комфорт водія тут не забули. Можна розміщуватися тут е, нормально, встановлювати якісь ще ящики з інструментом сюди, наприклад. Тут місця достатньо, тут можна щось почепити, приварити. І, в принципі, от таке для, для використання корисне людям. Ось. Тож, якщо сподобався відеоогляд, підписуйтесь, ставте лайк. От. А якщо хочете замовити техніку, то телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або переходьте на сайт, там все є. Тож, дякую за увагу. На все добре.